Є місця, де природа говорить голосніше за людей. Шрі-Ланка саме така. Цей острів, як сльозинка в океані, але в ньому стільки краси, що, здається, хтось спеціально зібрав усе найкраще з планети і поклав на одну територію. Давайте ж подивимося. Почнемо з Елли. Селище в горах. Тут повітря свіже, а краєвиди, як в листівках. Елла Рок, Little Adam's Peak, Дев'ятиарковий міст. Все це не просто точка на карті, а досвід. Тут ходять повільні потяги між водоспади тут всюди. Діалума, Равана Фолз, Бамбараканда. Кожен має свою атмосферу. Деякі з них тихі і спокійні, інші гучні, як тропічний концерт. Вода падає з висоти, розбиваючись на бризки, і нагадує: природа не просто красива, вона жива. Шрі-Ланка – це джунглі. А джунглі – це не просто фон. Це справжній дім для диких тварин. І серед них головна зірка – леопард. Побачити його не гарантія, а удача. Але якщо пощастить, ти побачиш, як він спокійно лежить на гілці, спостерігає, рухається з грацією, ніби він тут головний. Бо він і є головний. Найбільше шансів у національному парку Яла. Там леопарди почуваються вільно. І там люди вчаться поважати природу. Тут усе по-справжньому, ніяких кліток, ніякого шоу. Просто дика краса в чистому виді. Але природа – це не лише суші. Океан тут теж говорить. Він шумить, бурчить, обіймає. Пляжі від дикої Мірісі до спокійної Тангали. А на півдні можна побачити китів і відчути, що ми дрібні, і це окей. Шрі-Ланка – це не просто країна, це місце, де природа не декорація, а головна героїня. Тут вона дика і ніжна, голосна і тиха, велична і проста. І якщо хочеш згадати, як виглядає світ без фільтрів, просто вийди назустріч її шуму, її світлу, її зелені і послухай.